Есть такой человечек, Саша Быстров Фендер, который в свое время, где-то лет, наверное, семь-восемь назад, а, будучи дніпроводом-касоводом, свого касіка а, віддав дуже легендарній, відомій а, в мотокультурі, в ресторанному бізнесі людині, такому як Олександр Борода. І саме цей мот без коляски, просто сам касік, стояв а, в холі при вході в Бороди-бар. Був такий а, за Троєщиною бар колись. А, в нього стояло тоді два мотоцикли: Касік і Урал. От один із них ми забрали собі і е, його повністю відновили, дали йому нове життя. На жаль, не касоновське двигло, а дизельне двигло, бо в нас трошки інша тенденція. Сашка Борода для багатьох людей був батьком. От реально він був як батько, як наставник, як вчитель. А, він міг дати по голові, а, міг погладити по голові, міг дати е, дуже такий дільний совет, а, міг дуже сильно наругати. Його дуже багато людей у мотокультурі <clears throat> знають. Є люди, з якими він дуже тісно дружив, є люди, які на нього трохи з якихось певних причин були ображені. Ну, не всі ідеали, на жаль. Ну, може, на щастя. Ну, коротше, чесно кажучи, я був, напевно, останньою людиною, з ким він розмовляв при живих. Десь за п'ятнадцять хвилин до того, як мені подзвонила його донька і сказала, що в нас пожежа і батько згорів, він мені набирав, і ми з ним спілкувалися стосовно його мотоцикла. Точніше, стосовно мотоцикла його дружини Ленки. А точніше, це його перший мотоцикл. А цей перший мотоцикл, це було, як зараз пам'ятаю, дві тисячі третій рік. На набережній е, Дніпра була, було весілля. Я тоді працював в Прем'єр Палас отелі е, кухарем.
А Санька тоді був одним із то лі соучредителей, то лі ким він там був, не буду казати, не пам'ятаю, сеті «Козирна карта». І тоді Прем'єр Палас Отель разом з «Козирною картою» було якесь пишне весілля на два дні. Один день було на баржі по Дніпру, а другий день було на ботанічному саду. І от ми з ним в перший день зустрілися і тоді познайомились. Ми тоді на причал приїхали двома мотоциклами. Я приїхав своїм Дніпром кастомним, він приїхав своїм Харлеєм, теж кастомним, на якому Ленка в подальшому їздила. От. І е, ми тоді е, перший раз, коли зустрілися, і от з того часу у нас пішла якась така взаємо, взаємна дружба, взаємоповага, взаєморозуміння. От, коли в мене були складні, скрутні часи, я постійно до нього заїжджав в гості. Коли в нього були якісь моменти і скрутні часи, він постійно теж заїжджав в гості. А для багатьох була одушина цей Бороди бар, який, на жаль, теж згорів. О, якась пішла в нього тоді ціла лінія пожеж. Машина згоріла, бар згорів, в ітозі і він згорів в квартирі. Ну, коротше, в честь його ім'я ми вирішили саме цей касік максимально залишити в ньому а, його рідних запчастин, тих, до яких він доторкався. Нам, на жаль, не повний комплект був мотоцикла, він був без крил, тому крила ми поставили свої. На жаль, бак касіковський переїхав до нашого е, Ярчука. А от, а ми сюди дніпрячі поставили, бо з нього трошки удобніше виварювати е, основу під дизельний головку знизу переварювати. Рама залишилась його, яку разом з Толіком ми переварили, збільшили в довжині, бо касіковська рама вона коротша і двигун з дніпрячою коробкою банально не влазить. Руль залишили його з ручками, а, крім одної ручки газу, бо там а, кнопка стартера в нас стає. Вилка була вигнута саме з його вилки, була вигнута з його вилки на речажну. Нижня траверса залишилася рідна, верхню прийшлось замінити, бо вона була вбита. Ну, звісно, фара і приборка дніпрячі, бо касіковська не вийшла в нас сюди поставити. Оця сидушка залишилася рідна. Задньої тоді в нас не було. Глушитель залишився рідний, касіковський, маятник залишився рідний, мост залишився рідний. І оба колеса залишилися рідні, крім барабана. Барабан касіковський нема сенсу ставити.
Якби ми по максимуму залишили рідні запчастини саме з того касіка, який Санька Фендер передав Бороді. І він, ну, рахуйте скільки, років п'ять, наверно, в залі Бороди Бара стояв цей мотоцикл, і багато хто його пам'ятає, якщо подивиться на фотографіях. І буде їхати він в підрозділ Андрюхи Качури, це ветеранс МС, теж наші друзі. Буде продовжувати далі виконувати свої бойові завдання. Якого роду, навіть не скажу. Це буде евакуація, це буде підвоз, це буде перевоз майна, речей, грузу, Б К і так далі. Ну, наша задача мінімум зробити якісно, відновити все і обкатати. І от під час тисячнокілометрової обкатки, бо раніше він не віддасться, точніше з пробігом менше, ніж тисяча кілометрів, дай Бог нічого не вилізе і в подальшому так само. Так що бережіть себе, а ми допомагаємо тим, чим можемо.
Дякую.